Останній дзвінок. Свято сумне і радісне водночас. Радісне, тому що попереду 3 місяці канікул, а сумне, бо для когось він дзвенів востаннє. 31 травня у школах міста урочисто відзначали завершення навчального року. У кожній школі звучав останній дзвоник, який оголошував кінець навчального року. Цьогоріч ми побували в школі НВК номер 3, де урочистості відбувались у розмаїтті кольорів та емоцій. У школі було все прикрашено на честь цього свята – банери, квіти, прапори. Урочистість розпочалась з взнесення державного прапора, а потім прапора школи. На сцені з'явились вчителі та керівництво закладу, які вітали присутніх із закінченням року. Особливі слова були адресовані випускникам, які сьогодні знаходилися на піку своєї шкільної кар'єри. На лінійці традиційно директор школи ще раз привітала випускників і вручила грамоти відмінникам.
Позаду уроки, змішане, очне, дистанційне навчання у поєднанні з повітряними тривогами та неспокоєм. Але ми подолали всі труднощі. Ми успішно засвоїли навчальний матеріал. Ми традиційно маємо переможців у всеукраїнських, міських, обласних випробуваннях. Приємним є те, що семеро учнів з числа випускників 9 класів отримають свідоцтво про базову загальну середню освіту особливого зразка. Двоє учнів 11 класів будуть нагороджені золотою та срібною медалями. Є ким і чим пишатися. Дорогі одинадцятикласники, ще зовсім недавно вас на порозі першого класу зустрічав веселий шкільний дзвінок. А сьогодні він буде лунати прощальною мелодією. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами та смутком, адже минає щось дороге, важливе і рідне. Я бажаю вам знайти свою дорогу, хай вона буде прямою і нетернистою. Бажаю вам успішної здачі мультипредметного тесту та стати студентами омріяних вузів.
Свято показало, що цей день дійсно сповнений веселих посмішок друзів. Дружба і злагода об'єднала усіх присутніх учнів, батьків, вчителів і гостей. Це був день, коли кожен відчував, що шкільні роки – це не лише навчання, а й час, який запам'ятовується назавжди.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене Як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like-TV.